Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я розповім вам 5 плюсів носити корсет Шено. Перший плюс, який мене замотивував носити корсет Шено, це те, що корсет вирівнює не тільки спину, а й робить гарну талію, і ви завжди зможете підтримувати себе в формі і бути спортивними. Тепер стосовно холодних пори року, тобто зими і осені, коли, наприклад, в школі, на прогулянках, навіть під час сну холодно. У нас в школі завжди всі мерзли, а мені було комфортно, тепло, так як я була в корсеті, і спати набагато зручніше, і взагалі, і навіть прогулятися. Навіть якщо ви соромитеся корсета, то в школу ви можете його дуже добре скривати під одягом теплим і на прогулянках, коли з друзями. По-третє, ви завжди зможете захистити себе, так як якщо хтось захоче вас вдарити, то скоріше йому буде боляче, а не вам. Я цим справді не користувалася, але можете спробувати. Тим, хто любить фізкультуру, це скоріше мінус, але ви можете або зовсім на фізру не ходити, якщо вам дозволять, або не робити більшість вправ. Наприклад, я взагалі на фізкультуру не ходила з тих пір, як почала носити корсет. І наостанок, я цим плюсом не користувалася, так як я в транспорті в час пік не їздила, але як варіант, навіть якщо вас хтось штовхне, то вам не буде боляче і не буде дискомфортно. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь плюси носити корсет, про які я в цьому відео не сказала. Ставте лайки, і в наступному відео я зніму про мінуси носити корсет Шено.